Вітаю всіх на каналі В'яжемо разом. На спицях в мене зараз павутинка, буде ем ка, а в цьому відео ми зв'яжемо ось такий шнурочок. Такий шнурочок можна в'язати не тільки для павутинки, а й для інших ваших виробів. Я зв'язала в павутинці куліску в області талії і на рукавах. Куліска – це ось такий елемент дизайну в одязі. В пошитті одязі це нашита на одяг така декоративна смужка тканини, через яку пропускається шнурок. І є різні варіанти пошиття куліски, а в в'язанні куліска має ось такий вигляд. В'яжеться в вигляді полої резинки. Тобто це така смужка зв'язана, наче тунель, туди вставляється шнурочок. Вив'язуються ось такі дві дірочки. Все це ми з вами зв'яжемо. І ось такий рукавчик дуже гарно виглядає. Можна стягувати більше-менше, як вам подобається. Цю павутинку я вам показати не можу, вона не поміщається, але покажу регланну лінію. Така акуратна, і підрізик, підріз. Бачите, ну тут ниточку потрібно підтягнути, нема ніяких дірочок. Це ще буде все заправлятися. Ось така павутинка на спицях, а зараз ми зв'яжемо шнурочок. Так, в'язати я буду ниткою в одне складення. Ниточка в мене дев'ятсот метрів на сто грам, спиці двійка. Набираю чотири петлі. Самим звичним методом. Тепер Перевертаю в'язання і знімаю першу петлю. Друга петля пров'язується за передню стінку лицьовою петлею. Третя петля перезнімається нитка перед роботою. І четверта петля пров'язується за передню стінку лицьовою петлею. Перевертаю в'язання і повторюю ці дії. Значить, першу знімаю, другу пров'язую лицьовою за передню стінку, третя перезнімається нитка перед роботою і четверта петля пров'язується лицьовою за передню стінку. Тепер знову перша знімається, друга пров'язується лицьовою, чи третя перезнімається за, перезнімається нитка перед роботою і четверта пров'язується за передню стінку. Знову перша знімається, друга пров'язується лицьовою за передню стінку, третя перезнімається нитка перед роботою, четверта пров'язується за передню стінку лицьовою. І так далі. Ниточка тоненька, тому так здається, що це важко, але це все реально зв'язати. Така собі медитація. Далі дії наші повторюються, тому пров'язуємо самостійно на потрібну вам висоту. В кінці чотири петельки можна пров'язати або гачком зібрати, або ось так спицею пров'язали всі петелечки, ниточку одриваєте, протягуєте і все. І хвостики ховаємо гачком.
Ховаємо, кінчики відрізаємо. І ось такий шнурочок у нас вийшов. Дякую за увагу. До зустрічі!